Комп'ютерні технології щільно увійшли у життя сучасного учня. У багатовекторному освітньому просторі України є необхідність уточнення та розробки стратегій, що піднімають на новий рівень використання можливостей технологій в інтересах учнів. За основу для організації навчальної діяльності я взяла теорію множинного інтелекту психолога Говарда Гарднера. Суть цієї теорії полягає в тому, що людина має не єдиний так званий загальний інтелект, а низку інтелектуальних здібностей, які складають вербальний, логіко-математичний, візуальний, кінестетичний, міжособистий, внутрішньоособистісний, музичний, натуралістичний типи інтелекту. Я у своїй діяльності дотримуюсь принципу: освітній процес повинен будуватися таким чином, щоб дати можливість учням набути досвід, що вимагав би залучення різних типів інтелекту. Застосування мною теорії множинного інтелекту полягає у врахуванні індивідуальних психологічних відмінностей учнів та проектуванні навчально-виховного процесу засобами навчальних стратегій на базі застосування сервісів веб два нуль. Науково-методична проблема, над якою я працюю, це розробка стратегії навчання інформатики засобами веб два нуль. Сьогодні є чимало різних сервісів, але я для себе вибрала ті, які максимально сприяють розвитку множинного інтелекту. Простота, доступність, надійність, можливість використання та зберігання інформації різних типів даних, створювати власний контент як індивідуально, так і колективно, дають можливість соціальним сервісам веб два нуль ставати природним освітнім середовищем, доцільність використання якого в навчальних цілях не викликає сумніву. Блог я використовую як платформу для організації навчально-виховної діяльності. В освітньому середовищі щоденник ю ей проводжу дистанційну роботу з домашнім завданням, здійснюю контроль знань учнів та зв'язок з батьками. Творчою групою вчителів інформатики Тернопільського району, в тому числі і мною, розроблено сайт дистанційного навчання з курсу «Паскаль». Запропонована стратегія діє сьогодні і працює на майбутнє. Про це свідчить результат експерименту, в ході якого у двох різних класах застосувалась традиційна та інноваційна методика навчання інформатики і ця ж методика, яка ґрунтується на теорії множинного інтелекту та засобів веб два нуль. У контрольній групі показник якості навчання значно переважаючий, що свідчить про високий рівень знань учнів. Мої учні є переможцями обласного етапу конкурсів, олімпіад. Беру активну участь у методичній роботі району, є учасником конкурсів педагогічної майстерності, успішний проект «Вчитель-новатор», має публікації на сайтах. Однак найбільшим результатом для мене, як для вчителя, є сформована особистість учня, яка реалізовує себе в житті, з легкістю створює своє майбутнє і пов'язує його з цифровим світом.